Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, сьогодні прочитав повідомлення в YouTube відомого блогера пана Полонського, який повідомив про те, що е, чим далі, тим частіше, коли відбувається обмін не тільки полоненими, але й тілами загиблих воїнів, загиблі воїни українські приходять без внутрішніх органів. Вони вилучені. Так. І він е, висловив таке припущення, що е, це московити андрофаги вбивають полонених і пускають їх на органи. Що це такі, такі варвари, ну, ну що ж ми не знаємо, уже ж, мабуть, знаємо, не всі, правда, донині второпали, але багато хто второпав, хто такі московити андрофаги. Але ж е, тут є і інша версія. Можливо, вони їдять, так, наших воїнів, тому що вони ж андрофаги. Ну, давайте не будемо забувати про те, що вони московити андрофаги. І це не я придумав, професор Масляк. Це придумав, не придумав, а повідомив нам батько історії Геродот, який розповів нам, що там, де живуть нині московити, андрофаги, їхніми пращурами були андрофаги, тобто людоїди. Так. І от тепер вони ж навіть звинувачують нас у тому, і нас, і інші народи, що ми не даємо і не давали їм бути самим собою. І це дійсно так. Уявляємо, у Московській імперії, тепер в нинішній Московії андрофагії, в Радянському Союзі теж Московія андрофагія. Вони ж були розбавлені дуже сильно українцями, білорусами, прибалтами, молдаванами, там, грузинами, вірменами, євреями, таджиками і так далі і тому подібне. Тому їхня сутність генетична не могла проявитися, в крайньому разі в повній мірі. Не давало, то уявимо собі там взвод тридцять чоловік, і в тому взводі там семеро московитів андрофагів, а всі інші не андрофаги. І от вони хочуть там в Афганістані когось з'їсти, так, убили якогось афганця, а їм е, інші кажуть, та ти що, <laughs> ти що, хворий на всю голову, ти, так, так же ж не можна, ти жартуєш, видно. Так. Ну все просто, в цьому світі влаштовано, треба про... Тому ми й не розуміємо, що все просто влаштовано.
Так. А вони нам натякають, натякають, що вони хочуть к істокам повернутися, взад повернутися і так далі. Які істоки? А це і є андрофагство, тобто людоїдство. Так. І це наші пращури дуже добре знали. Дуже добре знали. На Полтавщині, от я з козацького села, мій рід походить. Так. І мій е, дід Андрій Масляк був писарем у Устивицькій сотні. А там жило в цій сотні, вона називалася сотня, але там дванадцять тисяч чоловік. Ну, село, навколишні хутори і інші села, які належали до цього, до, до цієї сотні. І от хтось хоче взяти дівчину, наприклад, з Устивиці, так, а сам там із іншого села. І засилали ж сватів раніше. Раніше не, не було так, як зараз. Сватів засилали. Так. І от головні запитання, ну, звичайно, йшли до писаря, тому що він всіх знав і все там записувало, записували його, тому що ті ж батьки можуть і не сказати правду. А що то за дівчина? А яка вона? Ледача чи роботяща? Так, весела чи сумна, балакуча чи мовчазна і так далі. Але були три стандартні запитання, генетичні, те, що наші пращури розуміли дуже добре. Це перше. Чи не було в роду п'яниць, чи не було в роду психічно хворих, і чи не було в роду московитів. Оце три стандартні запитання на Полтавщині дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. А потім все це голодоморами, репресіями, депортаціями і так далі. <clears throat> Вони скрізь же ж так роблять. <clears throat> Я ж вам говорив про те, що навіть донські козаки ще на початку двадцятого століття не одружувалися з московитами. Вони вважали, що це є, ну, тепер, як хтось там сказав, генетичне сміття. Так? Вони вважали, що це дуже небезпечно, так, якщо одружитися, саме в генетичному сенсі. Тому Сталін, який сам був генетичним уродом, і оте його все оточення, оті всякі карлики, там, і, там, які оточували далі виродки генетичні, там вже всі вони такі були. Так. Тому вони оголосили генетику буржуазною лженаукою, тому що вона чітко показувала те, що, на що вони заслуговують і ким вони є.